Друзі, всім привіт! У нас ще така є електрика. Це у нас Kia Niro дві тисячі двадцятого року, щойно пригнана з Нідерландів. Автомобіль повністю, повністю цілесенький, без жодного е, підфарбовування. В автомобілі сто тридцять чотири тисячі рідного підтвердженого пробігу. Максимальна оптика, такий приємний колір. Оригінальні в нас титани, безключовий доступ, мультикермо, склопідіймачі, пам'ять е, сідушок, е, J B L акустика, електричне регулювання сидінь. Е, всі асистенти в нас присутні, навігація розширена, клімат-контроль, повністю все є. Ось так вона виглядає. Автомобіль в дуже збереженому стані. Зарядочки в нас присутні всі. Дуже зручний, комфортний авто. Можливо, когось таке авто зацікавить, будь ласка, звертайтеся по номеру телефону. Будемо раді вам допомогти.